Колеги, у нас тут просто порядок денний достатньо ем, об'ємний, да. Ми по ньому швидко пройдемося, я сподіваюся. А, дивіться, це у нас ще не робоча група, це у нас перед робочою групою швиденько засідання нашої комісії з питань регламенту. А, предмет засідання я пропоную порядок денний, щоб ми присяжних зараз затвердили, це ті повноваження, які нам комісія з питань законності передала Київрада. А проблемні присяжні, по яким є зауваження від поліції, там, від суду, я пропоную перенести з тим, щоб їх запросити і заслухати, в тому числі їх позицію на наступне засідання. Десь наступного тижня ми його проведемо перед пленаркою. А туди ж всі питання, які ми планували по наповненню порядку денного, сьогодні швиденько пройдемося по присяжних, щоб ми не займали цей час вже наступного засідання. Отже, колеги, хто за те, щоб порядок денний в тому вигляді, в якому він розданий, одразу можемо за основу і в цілому, якщо немає пропозицій доповнень? Нема? Хто за? За основу в цілому прийняли, якщо в кого є конфлікт інтересів.
Зараз Наталя Рогунич покладаємо обов'язки секретаря.
А оскільки, да, забув повідомити, наш колега пан Непоп В'ячеслав не зможе взяти участь в засіданні. Прокопіва Володимира Володимировича чекаємо. А кворум є. В будь-якому випадку є пропозиція покласти На Віталія Романовича Нестора повноваження викон... секретаря виконувати. Хто за дану пропозицію? Да, треба, треба. Рішення прийнято. Отже, по порядку денному, якщо в кого є конфлікт інтересів, не мовчіть, говоріть. Якщо немає, то рухаємося далі. Порядок денний. Пункт перший. Про затвердження списку присяжних Голосіївського районного суду міста Києва. Колеги, списки всіх були, всім роздані, всі ознайомились. Списки ці готувалися, в тому числі комісії з питань законності, але ми перевірили на наявність необхідних документів, які і, і підстав для того, щоб ці особи були включені до списків. Є пропозиція обговорити, якщо проблем питань нема, затвердити.
Якщо дозволите, за основу спочатку в частині кількості людей. Ми отримали список, в якому було декілька осіб. Це Куч Ольга Вікторівна, Литвиненко Сергій Миколайович і Фомін Геннадій Анатолійович. Я би хотів попросити колег цих трьох осіб розглянути окремо.
А це не Голосіївському.
Вони так, але в цьому проєкті рішення я бачу, що немає. Секретаріат вже підготував. Тоді відкликаю свою пропозицію. Прошу. Тоді, колеги, прошу підтримати е, питання щодо розгляду окремо заяви трьох кандидатів присяжних, тих, які я озвучив е, раніше.
Колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення з озвученими зауваженнями? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний пункт порядку денного про затвердження списку присяжних. Рішення прийнято.
Ну, бажано, щоб було два голосування.
Колеги, дивіться, ми зараз голосуємо в тих пропозиціях, які надходять з правками членів комісії. А всі ті, які залишаться, ми окремо будемо розглядати питання щодо них на наступному засіданні.
Я не заперечую.
Добре. Поїхали. Пункт другий про затвердження списку присяжних Подільського районного суду міста Києва. Є пропозиція, якщо немає пропозицій інших і зауважень, затвердити даний проект рішення. Колеги, всі ознайомились, всі готові голосувати? Окей. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Дякую, рішення прийнято одноголосно. А наступний, вибачте, я не буду дати та номери, у вас порядок денний на руках є. А це про затвердження списку присяжних Дарницького районного суду міста Києва. Знову ж, таке ж саме питання, чи всі ознайомились, якщо зауважень немає, є пропозиція підтримати даний. Так, звичайно.
Швидке питання. А от тут ми пункти деякі виключаємо, даємо свою редакцію. Це, це, я так розумію, особи, по яким є питання, ми їх окремо будемо розглядати чи як?
Зараз, зараз секундочку, у нас пер- перші два питання.
Та ні, ну вже ж вияснили проблему. Так, на чому ми? На Деснянському районному суду міста Києва, пункт чотири порядку денного. Хто за те, щоб підтримати? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пункт п'ятий. Про внесення змін до додатку Київської міської ради по Дніпровському районному суду міста Києва. Ні, це був Деснянський район, четвертий. Максиме, ми третій Дарницький пройшли?
Да. Дарницький ми пройшли, потім давайте ще раз тоді за Деснянський і далі.
Ні, за Деснянський ми тільки що проголосували.
Тоді Дніпровський.
По Дарницькому.
А, давайте тоді Дарницький проголосуємо.
Колеги, на всяк випадок, перепрошую всіх, ми все достатньо ургентно зараз робимо. А пункт третій порядку денного по Дарницькому району міста Києва. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пункт п'ятий по Дніпровському районному суду присяжні міста Києва. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Колеги, якщо хтось десь має якісь питання в якомусь порядку денному, ви про це кажіть. Ми зупинимось, обговоримо. Якщо хтось щось не дознайомився, теж про це повідомляйте.
Шостий пункт – це щодо присяжних Печерського районного суду міста Києва. Прошу підтримати, хто за. Дякую одноголосно. Сьомий щодо присяжних Солом'янського районного суду міста Києва. Хто за, прошу підтримати проект рішення. Дякую одноголосно. Пункт восьмий щодо присяжних Шевченківського районного суду міста Києва.
Це, якщо можна, то контекст. Давайте, давайте.
Так, будь ласка.
Да, і по дев'ятому питанню в нас є подання територіального управління Державної судової адміністрації. Ми відповідно до цього подання, просто голова комісії озвучує, дає протокольне доручення, ми на підставі цього оголошуємо повідомлення про прийняття заяв присяжних Дарницького, Деснянського, Солом'янського, Шевченківського районного суду міста Києва.
Так, ми восьмий пройшли, Шевченківський?
Да, восьмий пройшли, проголосували, по дев'ятому.
Колеги, за озвучений пункт дев'ятий про розгляд подань територіального управління Державної судової адміністрації про затвердження списків присяжних. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую. Засідання комісії завершено. Переходимо плавно в засідання робочої групи. Так, давайте, щоб час не витрачати зайве, починаємо. Колеги, поїхали. Я пропоную регламент нашого засідання до сорока хвилин. Пройдемося. Все пропоную робити динамічно. Є ряд ключових питань, які нам треба проговорити. Всі інші технічні питання, я думаю, що ми можемо узгоджувати вже в робочому порядку. Ідея полягає в тому, що є проект рішення щодо створення Ради ветеранів при Київській міській раді на базі норми щодо того, що це є дорадчий орган при Київській міській раді, і в зв'язку з цим у нас під час обговорення цього питання виникло Ряд уточнюючих питань, які потребують відповіді спеціалістів якраз в сфері військового права, оскільки треба зрозуміти, чи може керівник делегувати своїх підлеглих військовослужбовців до складу такого дорадчого органу, і знову ж таки виникає питання обсяг повноважень у цих осіб, а також рішення, які вони уповноважені приймати, і чи ці рішення вони мають десь попередньо узгоджувати, отримувати директиви якісь, чи вони діють в рамках свого загального уявлення про роботу громадської організації. І одразу зачеплю ще ряд питань, як таких ключових, це щодо фінансової бази, матеріальної бази даного дорадчого органу, тому що він не є окремою ні юридичною особою, ні має, ні не має свого рахунку, тому, відповідно, оскільки це є дорадчий орган при Київській міській раді, матеріальна база – це саме Київської міської ради. Тому коли ми говоримо про наповнення чи організацію, чи допомога в діяльності цього органу, то нам треба розуміти з правової точки зору, куди будуть надходити ця допомога.